Ми тут, виходить, що живемо на півострові такому. А воно щось закопало. Не бійся мене. Половина людей говорить французькою мовою, і це не просто французька мова, це стара французька. Привіт, друзі! Сьогодні пропоную вам відправитися зі мною в подорож в сусідню провінцію, яка називається Нью-Брансвік. Так вийшло, що мене відправляють в, у відрядження на весь цей тиждень з понеділка по п'ятницю. Я там. Нам сказали, що у нас буде котедж на березі океану. Я на цю пропозицію з радістю погодився, тому що мені цікаво подивитися Канаду. Ну і вам буде цікаво подивитися. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте лайки і погнали у відрядження. Їдемо ми у місто, яке називається Bathurst, якщо я правильно це вимовляю. Їхати нам з Галіфаксу п'ять годин приблизно, якщо не рахувати зупинок. Можете побачити, що в основному ми їдемо через ліси, озера, така канадська тундра, дерева ще стоять голі. Майже приїхали. Давайте подивимось, де ми будемо жити. Можете бачити в деревах різні котеджі.
Oh yeah, look at that. It's the little one.
О! О, бачите оцей от маленький будиночок. От тут ми будемо жити. І там уже видно океан. Так. Це living room. Тут у нас є телевізор. Все так затишно. Тут у нас кухня. Вау. Прикольно. Немаленька кухня. Ну і тут одна спальня і друга спальня. Що ж, місця достатньо на дві особи. Гляньте. Що у нас тут? Ага. У нас буде кава. Все, дивіться. Плита, мікрохвильовка, великий холодильник, пралка, сушилка. Ну і вид з вікна. Накупив продуктів, щоб не голодати. Хочу вам показати такий от наборчик, хочу спробувати. Це такий так, такос, якщо я не помиляюсь, тільки треба зробити самому. Треба все накласти тут. Їх тут чотири чи п'ять штук. двадцять баксів. Коротше, я вирішив суп не варити, а все-таки купити. О, бачите? Такий от суп.
Макарони з м'ясом, з, кур... з курятиною. Ну, все таке, все, що можна швидко розігріти. Тиша і спокій. Це якби приїхати на курорт, коли ще до початку сезону ще нема відпочивальників, а тут усі будинки вздовж цієї берегової лінії будуть здаватися в оренду. Пам'ятаю, в Залізний порт приїжджаєш до початку сезону і майже нікого нема. Але тут був великий шторм цієї зими, і оцей місточок, і далі сходи були, їх змило. Все змило хвилями, тому тут, коли перед сезоном ще власники мусять приїхати і знову зробити тут сходи туди на пляж. Небо в Канаді високе, мені це у Вроцлаві в Польщі дуже не вистачало. Постійно такі хмари висіли на голові прямо тут. Просто, просто космос. Небо шикарне. А ми робимо стільницю в місцевому шпиталі. І знаєте, як їдеш, думаєш, та наче роботи небагато, а потім починаєш робити, і там перший, другий, третій нюанс, купа нюансів. Дивишся, <laughs> день пройшов, а наче нічого не змінилося. І так завжди. Нічого, а потім швидко-швидко все стане на місце. Там, де сніг згортали з доріг і робилися такі купи, то до сих пір він не розтанув. Сьогодні двадцять сьоме квітня, але дивіться, ще тут цілий метр снігу. Будинок такий у формі маяка зроблений. І багато-багато-багато хвойних дерев. Запах хвої і океану. Ну, це кльове поєднання, я вам скажу. Гуляв по парку і зустрів літню пару. Просто проходив мимо, привітався. Е, і цей чоловік почав мені щось розповідати. Там, ну, знаєте, як то тут приємно зустріти когось незнайомого і пару слів сказати, там, яка чудова погода, як там попросту гарний день. Ну і він каже, от, там щось про сніг почав казати. А я просто не зрозумів, тому що він так несподівано і швидко щось сказав, що я його не зрозумів. Я кажу, I'm sorry, I didn't understand. І його дружина почала е, говорити по-французьки мені, то же саме. І я кажу, sorry, I didn't understand, I'm newcomer. Тут е, в Нью-Брансвіку справа в тому, що е, половина людей говорить французькою мовою, і це не просто французька мова, це стара французька, це е, і навіть не то, що стара, це якийсь такий, знаєте, певний регіон був там. От, ну, наприклад, як в Україні є там е, така лемківська мова, так? У нас там є там ще гуцули, там по-іншому трохи говорять, там бойки. І тут це такі самі французи, якісь просто... Це французька мова така, ну не така, як у Франції. Не факт, що француз там з Парижа зрозуміє оцих от акадійців місцевих.
Я от сам слухав, от на, у нас на, на об'єкті, де ми працюємо, вони між собою розмовляють. Я, наприклад, був кілька разів у Франції, в Парижі, але цей, ця французька мова, вона дійсно якось звучить інакше. Нью-Брансвік великий, і оцей от регіон, де ми зараз, місто Батерст, ми знаходимося в годині їзди від Квебека. Як ви знаєте, Квебек – це, ну, сто відсотків франкомовний регіон. І отут піду зараз, вийду на пляж з цієї сторони. І взагалі-то акадійці, вони спочатку жили в Новій Шотландії, наскільки я знаю, то буремну історію Канади. Потім англійці чи хто, ну, їх просто на силу виселили, депортували, перемістили. І зараз вони оселилися тут в Нью-Брансвіку і в Квебеку. А раніше вони жили в Новій Шотландії. От зараз знак показує, що вихід на пляж закритий. Дивіться. Французька навіть, і я теж помітив там на інших знаках, що французька мова йде спочатку, а потім тільки англійська. Бачите? Як це читається? Sentier fermé, trail closed. Сезон почнеться в травні і все відкриється в травні. А поки що, бачите, вихід на пляж закритий. А з іншої сторони марина, там запарковані яхти, і бачите теж La Marina de Bathurst. По-французьку написано. От і пляж, друзі. Ось пісочок починається. Ось він. І бачите, як шторм, шторми приносять оцю деревину. Дивіться. Оце все приносять шторми. До речі, от позаду мене можете бачити, приватна власність виходить аж на самий берег, і тут уже по пляжу там не можна пройти. Взагалі в Канаді е, є таке явище, що е, ви можете навіть купити собі землю на узбережжі, і там буде закритий прохід для е, сторонніх людей. Тобто, наприклад, як е, в Європі багато де є таке, що всі там пляжі, всі виходи до води є якби, ну, народним, так, так, народним достоянням, скажімо так. То в Канаді не обов'язково, там е- хтось може купити собі землю і все, і ви не зможете там пройти. Єдине, що, наприклад, от я зараз по пляжу йду, там, де територія відведена під пляж, то тут уже е, ви можете стовідсотково гуляти і можете бути певними, що там через рік, через два е, тут не виросте якийсь гендель, півняк чи нічний клуб на пляжі. Е, такого тут точно не буде. Якщо це вже пляж, то він буде чистий від усього всього, і ви тут зможете спокійно приїжджати, ніхто вам ніколи не помішає. На об'єкті категорично заборонено проводити зйомку або робити фото, тому я взагалі не можу вам показати, що ми там робимо. Щось робимо.
Будемо тут до п'ятниці. Виходить, що перший день приїхати, останній день виїхати і три робочих дня. Такий у мене цікавий тиждень в Нью-Брансвіку. Ми тут, виходить, що живемо на півострові такому. І в самому кінці цього півострову, цієї коси, такий парк і пляж величезний. Такий приємний сюрприз. Сьогодні сонце, завтра показує, погода буде хмарна, тому я вирішив сьогодні пройтися. Це маленьке містечко таке Батхерст. Батхерст. Багато людей тут розмовляють французькою. Ця частина Нью-Брансвіка взагалі, мабуть, більш франкомовна, ніж англомовна. От. І я не знаю, чим люди займаються в місті. Не впевнений, що тут є якісь великі виробництва, але тим не менш люди живуть. І будинки коштують набагато дешевше, ніж в Галіфаксі. Я так подивився ціни, трошки людям позаздрив. Наприклад, за сто тисяч можна непоганий будинок купити. Правда, не зрозуміло, чим в місті займатися, чи є тут робота. Ми зараз робимо меблі в шпиталі. Входить в Канаді така ситуація, що вони будують такі, розбудовують в деяких містах такі великі шпиталі, а замість того в інших містечках маленькі шпиталі закривають, таке укрупнення виходить. Така зараз медична реформа в Канаді. Ну і вони отак укрупняють цей шпиталь, і ми будуємо там, наприклад, сьогодні ми будували в вестибюлі ресепшн. Вже майже доробили. От, так що, кого цікавить життя в таких маленьких містечках Канади, де дійсно можна житло купити або навіть орендувати дешевше. Ну то чудово, гляньте, який тут пляж, ліс, ocean. Тільки не зрозуміло, що тут взагалі з роботою. Лисиця прийшла на пляж, гляньте. Оце космос. Чесно, друзі, ніколи в житті лисиць не бачив так вживу. Вона ж не з'їсть мене, як ви думаєте? Це не такий прям, це ж не вовк, так? А вона щось закопала. Не бійся мене. Та не бійся, я сам тебе боюся. Все, добре, не буду заважати. Назву тебе Василь. Давай, Василь, папа. Воля, і ось ми знову в Галіфаксі. Все, відрядження закінчилось. Повертаємося до звичайного життя. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока!